Привіт! Ірина Фаріон вчергове образила Альону Альону і JERRY HEIL, а Ксенія Мішина у дитинстві стала жертвою збочинця. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. На вихідних на Майдані Незалежності пройшов мітинг в підтримку полонених військових. І ВОЛОДИМИР ДАНТЕС разом із Дашою Кацуріною долучились до цього мітингу. Володимир каже, що вирішив підтримати рідних тих хлопців і дівчат, які вже довгий час знаходяться в полоні. І такі акції вже відбувалися не раз і в різних містах України. Ну і рідні полонених військових виходять на мітинги і вимагають звільнення захисників, яких тривалий час утримує Росія. В російському полоні зараз більше ніж півтора року перебувають близько двох тисяч наших захисників та захисниць. Ну і, зокрема, це захисники Маріуполя, Азовсталі, і серед них до восьмисот бійців представники полку Азов. Ой, друзі, давно у мене в новинах не було Ірини Фаріон. Цього разу жіночка пішла туди, де її, в принципі, ще запрошують. Це радіо «Хвиля гір», і почала розмірковувати щодо Євробачення і представників від України. А, давайте так, послухайте, що вона каже. Будь ласка.
Я категорично не сприймаю тих двох, яких відправили до, на Євробачення. Я не цікавлюся тим конкурсом, але коли мені лізе в стрічку мого Фейсбуку якась дивна ідентифікація ALYONA ALYONA, а потім з'ясовується, що вона Альона Аль-Каїда, а друга якась взагалі, я не знаю, що це за назва, то, слухайте, це представлення...
JERRY HEIL.
Як?
JERRY HEIL.
Мати це взагалі, це просто фінал. А що з ними є? Вони гібриди? Вони звідки? Альона приїхала з Саратова? Вона з Тули приїхала? Вона з Петербурга, з Москви, якщо вона Альона. Та це ідентифікатор, власне ім'я – це ідентифікатор. А та звідки приїхала? З Великобританії, Сполучених Штатів Америки. Слухайте, та це, це ганебисько на цілий світ.
Ну, як бачимо, у пані Ірини все менше залишається майданчиків для а, висловлювання своїх наративів і дивних коментарів. А це означає, що адекватних українців, які не підтримують таке, стає все більше. От як ви ставитеся до Ірини Фаріон? І чи не пора би нам взагалі про неї остаточно забути? Як думаєте? Ну і трохи поговоримо про Євробачення. Букмекери оновили свої прогнози щодо переможців на Євробаченні і вже назвали трійку лідерів. Чергову трійку лідерів. Отже, зараз, за їхніми даними, туди в трійку лідерів входять Україна, Італія і Ізраїль. Ну і, до речі, в Україні зараз найбільше відсотків. Ми маємо аж дев'ятнадцять відсотків на перемогу.
Наш документальний фільм «двадцять днів в Маріуполі» отримав ще одну престижну нагороду. А називається ця нагорода «Bafta». Ну і е, нагородження проводили в Лондоні. А сам режисер фільму Мстислав Чернов на сцені нагадав всім присутнім про те, що власне відбувається в Україні. Ну а також він сказав, що Росія захопила ще одне українське місто. Мстислав мав на увазі Авдіївку і е, заявив, що історія Маріуполя – це символ усього, що сталося, символ боротьби, символ віри, символ тих міст, які захопили. Ну а фільм Чернова став лауреатом премії у номінації «Найкращий документальний фільм». Друзі, вже у вівторок у мене на каналі вийде е, інтерв'ю «Слава Плюс», і цього разу вирішив записати з психологом Світланою Арефнією і поговорили з нею про те, як зараз в умовах війни можна зберегти стосунки. Ну і особливо, якщо ви за кордоном, а чоловік, наприклад, в Україні. Говорили багато про роботу психологів, скільки це коштує. Ну і Світлана давала дуже багато корисних порад. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це інтерв'ю. І дякую, що ви разом зі мною. Ну а також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на нього є в описі цього відео. Співачка Злата Огнєвіч заявляє, що чоловік, який їй погрожував і переслідував, знову з'явився біля її будинку. Чоловік працює в службі таксі і нібито випадково опинився біля будинку Огнєвіч. Він заявив, що приїхав на доставку. Ну а Злата звернулася до служби таксі, в якій працює цей чоловік, і нагадала, що саме він погрожував їй і її родині і не має права перевозити інших пасажирів. Ну, поки не зрозуміло, чи відреагувала ця служба на заклики Злати, але нагадаю, що до цього чоловіку заборонили наближатись до співачки. Далі шокуюча історія від Ксенії Мішиної, яка розповіла про викладача-збочинця. В ефірі Stand Up Battle Club акторка розповіла, як в шостому класі у них був вчитель, який влаштовував так звані медичні огляди. Раз на місяць дівчатка приходили до нього в кабінет, роздягалися, а сам він робив їхній огляд. Але, за словами Мішиної, керівництво знало про таку роботу викладача, але ніяк не реагувало. Але здається, ну що тут такого, так? Ну, спеціальний викладач, можливо, лікар, який дивиться за розвитком дівчат. Але, за словами Ксенії, викладач часто запрошував дівчаток до себе в гості, де на комп'ютері, увага, ставив їм порно.
Екс-дружина Віталія Кличка наталія єгорова в свої п'ятдесят років заявила, що повертається в моделінг. Наталія уклала контракт з агентством, представники запропонували стати моделлю через її інстаграм. Ну і е, Єгорова зізналася, що раніше не могла приділяти час роботі, бо виховувала дітей, ну а зараз може повернутися до улюбленої справи. Жінка вважає, що можна досягти успіху у будь-якому віці, і вона щаслива почати нову сторінку свого життя. Ну а колишня телеведуча Василіса Фролова, яка зараз з сином і чоловіком живе в Дубаї, відсвяткувала свої сорок шість років. Ну і Василіса святкувала це свято у ресторані, причому у своєму ресторані. Нагадаю, що екс-ведуча відкрила в Дубаї перший український ресторан і часто запрошує туди українських виконавців. Щоправда, Василіса колись мені розповідала, що не може влаштовувати серйозні акції в ресторані на підтримку України, тому що в Дубаї заборонені будь-які акції протесту, і зустріч української діаспори можуть також розцінити як мітинг чи акцію. Актора Жерара Депардьє знову звинуватили у домаганнях. Колишня асистентка Жерара Депардьє, якому зараз сімдесят п'ять років, повідомила про два випадки сексуального насильства. Перший стався у нього вдома у Парижі, ну а другий, за її словами, у процесі зйомок у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді дівчині було двадцять чотири роки. Вже, до речі, тринадцять жінок зізналися про випадки сексуального насилля з боку французького актора. Він, звичайно, щоразу відкидає всі звинувачення. Ну а у жовтні минулого року артист поскаржився, що скандали знищують його. Ну і востаннє подібні заяви лунали в грудні. На Жерара Депардьє тоді поскаржилася акторка Елен Дарас, яка е, знімалася з ним у фільмі «Диско». За словами дівчини, актор е, домагався до неї у дві тисячі восьмому році, але тоді дівчина змовчала, бо дуже боялася. Ну а звання «Чмоня тижня» цього разу отримує донька Ольги Сумської антоніна Паперна. Цього разу ця акторка а, похвалилася, що отримала роль в російському серіалі. От так. Антоніна, яка продовжує жити в Параші зі своїм чоловіком-росіянином, знялася в російській адаптації турецького серіалу. Ну а щодо Олі Сумської, ви знаєте, я би хотів сказати про те, що вона неодноразово заявляла, що тема стосунків з донькою для неї є болісною. Сама Сумська робить дуже багато для допомоги українським військовим і дуже часто їздить до них на фронт. Тому, якщо у вас є бажання захейтити Сумську, спочатку подумайте, будь ласка, своєю головою, а не чужою. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. Ну а минулі випуски дивіться, як завжди, ось тут через три, два, один.